Вітаю тих, хто хоче, вітаю тих, хто наблюдає, вітаю тих, хто планує, дивиться, міркує, вирішує. Ну, інформація буде більше для людей, які вже йдуть, вже які працюють, вже які намагаються, вже які зв'язують себе з цією діяльністю в плані інвестицій. Ви вже сюди заплатили за товар, ви вже написали списки, ви вже тут декілька місяців, ви вже прощупали почву, ви вже комусь вже про щось розказуєте. Інформація буде для вас, ця інформація буде не просто повіствуванням, ця інформація буде зверненням. І це не предложення буде, це слухайте це як начебто це для вас, ця інформація для вас як рекомендація. Це рекомендація. <clears throat> Ми зараз з вами будемо говорити про консультації. Почну, знаєте що? Почну з простих речей. Я учився 8 років в музикальній школі. Дивіться, я ходив в школу, звичайно. Я ходив в музикальну школу. І я ще займався спортом. Спорт у мене був понеділок, середа, п'ятниця. Це було кіокушинкай, карате. Музика була понеділок, середа, п'ятниця, неділя. Вот. І понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця була школа. Дивіться. Для того, щоб научиться играть на баяні, я на баяні учився играть, була поставлена мета выучиться играть на баяні. Чи можна було б, наприклад, дивіться, раз в тиждень приходить до вчительки, там, показати, що ти вмієш, і потім через тиждень, через тиждень, через тиждень. Чого понеділок, середа, п'ятниця, неділя? Чого так? Чого тренировка понеділок, середа, п'ятниця? Так це ж після учоби, друзі. Це не вместо учоби, це 7-8 годин в школі, домашні завдання. Тобто, друзі, це була така, це навіть не нагрузка. Ми дорослі сьогодні так не живемо. Ми сьогодні після роботи не робимо ще плюс три роботи, розумієте? Ви повинні зрозуміти такі речі, що коли з мене хотіли зробити музиканта, то мені прийшлося віддати себе під контроль 100%. Коли ми готувалися до академконцертів, це було по 5-6 годин з перервами на водичку, туалет, підготовка до виступів. І коли я грав, мені Людмила Вікторовна каже: "Стоп, стоп, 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 синок, стоять, заново. Ну та стоп, заново. Стоп, отут, отут крещендо, тут, давай, ні-ні-ні, заново, заново". І отак ми готувались до академконцертів.
Понеділок я перед школою, якщо це була друга зміна, у мене було сольфеджіо, потім була спеціальність. Що таке сольфеджіо? Це понятно, це нотна грамота. Потім спеціальність. Що значить спеціальність? Я приходив і показував своїй Людмилі Вікторовні, що я навчився за декілька днів. Тобто вона ставила задачу, і ця задача повинна була виконатись, і ця задача виконувалась, і я приходив, відчитувався. Середа. Музлітература, спеціальність. П'ятниця. Сольфеджіо, спеціальність. Неділя. Оркестр. Сразу був хор, потім оркестр. Тренировка. Після уроків була тренировка, був спортзал. Діти всі йшли додому нормальні, а ненормальні залишались в спортзалі і додому вже їхали, вже як темно було. Для чого ми це все робили? Для чого ми це все робили, друзі? Щоб що? Ну, що нам дасть то, що я навчуся грати на баяні? Я вам скажу, я тільки зараз почав розуміти, для чого це нужно було. Я зрозумів, щоб щось навчитися, треба, щоб хтось тебе учив. Я зрозумів це. І було дуже часто, коли я виконував, сидячи вдома, годинами упражнения определенні на баяні, то, що в мене не вийшло, а завтра треба було відчитатися. Були звітні концерти, були звітні виступи, були виступи в театрах. До всього ми готувалися. Знаєте, як готувалися? Не в ничку, друзі. Ми готувалися, показуючи своєму тренеру, що ми навчилися. Ми приходимо в це предпринимательство. Тут результат, друзі, це не научиться грати на баяні. Це не то. Тут результат інший. Тут результат — це життя. Це життя в нормальному режимі, в нормальних умовах, з нормальними грошима. Це штука, яка дасть тобі зрозуміти, що ти людина. Понімаєш, а не якась фізособа, якою можна дирки затикати в каналізаційних трубах. Комарі. І я вам кажу зараз одно. Якщо ви не будете консультуватися, якщо ви не будете підзвітними, цей бізнес не построїш.
Цей бізнес не построїш. Дивіться, ми в суботу провели зустріч, і я в кінці зустрічі сказав: "Друзі, всім нужна консультація, всі на консультацію срочно". Якщо ти думаєш, що ти все зрозумів, тобі нужна консультація. Чого? Того, що дивись, якщо ти зрозумів, як щось робити, то перед тим, як це зробити, треба позвонити і обговорити. Тобі треба проіграти перед тренером, проіграти п'єсу, щоб він тебе підкоректував. <laughs> Діти посходились. Всі хочуть собачку погладити. Тобі нужно, щоб хтось підкоректував тебе. Дивись, ти знаєш, як все делать, як завтра говорити з людьми, про що говорити? Есть результат уже, ти вмієш все делать? Тобі нужна консультація. І тобі нужна консультація мінімум, мінімум один раз на тиждень. Мінімум. Мінімум один раз на тиждень. Це стосується тих, хто хоче бізнес построїти. Тобі нужно, щоб тебе хтось підкоректував. Тобі нужно, щоб ти перед кимсь відповів, що ти зробив. Не для того, щоб тебе там похулили або п'ятерку поставили. Тобі нужно, щоб хтось ну, прослухав твою діяльність і десь додав, щоб тобі стало краще. Без цього ти не зможеш. Без цього ти не потягнеш. Ні, ти не зможеш. Ти сам себе, ну, не можеш контролювати. Ти сам собі задачі не поставиш. Я собі задачі ставлю, які я потім корректирую з верхньої лінії. Понимаешь? Ми на зв'язку з моєю верхньою лінією майже кожен день. Що зроблено, хто підключений, як зовут того чоловіка, як цього, скільки зустрічей провів, скільки мене послали. Вот. І якщо ви думаєте, друзі, що ви там потихеньку щось собі будете там, та з подружкою поговорю, там з дружком, до кумця заїду. Пожалуйста, без проблем, абсолютно, я не підганяю. Но якщо ти вже хочеш тут заробляти гроші, тобі нужна консультація, тобі нужно, щоб тебе направили. Понимаешь? То есть підзвітність потрібна тобі. Тобі потрібна підзвітність. Ми з тобою повинні, дивись, що зробити. Ми повинні з тобою обговорити, виділити годину кожен тиждень, як мінімум. Виділяємо годину, і ми з тобою говоримо півгодини про те, що було зроблено мною і тобою в твоєму бізнесі, аналізуємо, що було зроблено, як було зроблено, і плануємо, що буде зроблено на наступний тиждень, на що ми можемо розраховувати. На що ти можеш розраховувати, на що я можу розраховувати, де я тобі потрібен, де ти мені потрібен.
Скажіть, будь ласка, те, що я зараз кажу, це важке, як ти вважаєш? Чого я вирішив про це поговорити? Я вирішив про це поговорити з вами по одній простій причині. Я не хочу, щоб ви 14 років бізнес строїли. У мене є люди в бізнесі по 14 лет. З міста не здвинулись. По 15 лет. З міста не, ну, нема, не можуть набратися смілості прийти і сказати: "Ну давай, все, я готовий". Десь тиняються рядом, ходять, якісь вопроси задають, щось їх якусь, щось питають, щось там, ну, умнічають, дуже багато всього знають, прослухали мільйон дисків, пробули на тисячах семінарів, а на консультацію нема сили прийти. Чого? Бояться? Его. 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 Тобі заважає его. Ти боїшся, що тобі прийдеться сказати: "А, я не зробив". А на роботу в тебе як з его? Тебе не визивають там до шефа? Ні? Все в порядку? Ну заміть, тут, в цьому бізнесі, у нас не осуджують нікого. Ми тут нікого не судимо. Якщо ти замітив, або ти замітила, ми жодного разу не сказали нікому, жодного разу, я повторюсь, ми жодного разу не сказали: "А чого ти не зробив? А що це таке? А ми ж домовлялись". Ви замічаєте? Ви замічаєте, що ми домовляємося про щось, а багато не виконують. Чи вам говорять, що ви такі сякі, що не зробили? Ні. А знаєте чого? Того, що те, що у нас є сьогодні, те, що у мене сьогодні є, воно мене годує давним-давно. Тобто я не голодний. В мене є бізнес, який працює. Який працює. Якщо у вас буде бізнес рости, ми виростемо. Якщо у вас бізнес не буде рости, ми залишимося на тому ж самому рівні, що є. Ми вже в тому состоянні, коли бізнес не падає. Все, це називається стабілізація. Стабілізація. Я туди просто періодично підкладую дровець в цю пічку, і все. Понятно, як не підкладувати дров, так воно все затухне. Я тобі сьогодні даю рекомендацію. Тобі нужно виділити годину щотижня на консультацію з нами. Це я тобі даю рекомендацію. Не заставляю? Ні. Абсолютно ні. Якщо тобі нічого сказати на консультації, ти там нічого не зробив, і ти переживаєш, що та про що мені з тобою балакати? Я ж нічого і так не зробив. Я тобі скажу так. Так зроби. Ну, виконай те, про що домовилися.
Чого ні? От у мене була колись історія інтересна одна. Ігор Харатін, це не у мене історія, це я її чув. Ігор Харатін колись на одній з такій консультацій для платинових засновників, була консультація. Він розповідав про одного ізумруда. Був в Харкові ізумруд, там Саша один. От. І Ігор Харатін своєму партнеру, який з нього брав інформацію завжди. А то, а сьо, а розкажи, а покажи там. Ну, тобто ми ж відкриті, ми розповідаємо все. Но коли ми ставимо задачу, ті, з ким ми ділимося, вони задачі не виконують. І інколи стається так, що ми розуміємо, що ми це все говоримо в пустий колодязь. Знаєш, так колодязь відкрив, ау, ау, все, туди крикнув, а звідти тишина. І ми кричим, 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 і тоді приходить час, коли ти розумієш, що да, нема смысла. Перестаєш кричати і дивишся, і нічого не змінилось. Так от Харатін що розказував? Ігор розказував такі речі. Він підійшов до свого цього партнера, до Саші, коли той ще не був ізумрудом, ще тільки на початку бізнесу. Підійшов і питається у нього на одному з семінарів, каже: "Саня, каже, що в тебе там, 200 балів зробив? Ну, вийшов на уровень 200 балів, делаешь оборотку личну 200 балів?" А він каже: "Ні, не делаю". Він каже: "Так я ж тобі рекомендував". Цей каже: "Ну, буду делать". І отак буду делать, буду делать, і отак роками. І тут одного разу підходить до нього Саша колись на одному з семінарів, підходить до Ігоря і каже: "О, Ігор, привіт!" А Ігор, знаєте, що каже? Каже: "200 балів зробив?" Цей: "Нет". Той каже: "Саня, без 200 балів можеш не підходити і не здороватися. Саньок, ну просто, ну достав, чесно. Я вже не можу, каже, на це дивитися. Тобто ти нормальний пацан, я тобі даю рекомендації, ну, ти не делаешь то, що я тебе прошу. Чого ти за мною здороваєшся тоді? Все, живемо отдельно, я просто тобі задачу ставлю, ти не виконуєш". Ігор каже, я з ним на следующем семінарі зустрічаюсь, а він проходить мимо, не здоровається. <laughs> Не виконав і не здоровається. Каже, ну, Ігор подумав, думає, ну блін, ну хорошо, ладно, проходить ще півроку, семінар слідуючий, вони зустрічаються, і цей не здоровається. Ігор підходить, каже: "Саня, блін, ти чого не здороваєшся?" Той каже: "Так ти ж сказав, що поки 200 балів не зроблю, не здороватися". Він його в сторонку одвів і каже: "Я тобі сказав, щоб ти просто зробив 200 балів. Щоб ти вийшов на уровень 200 балів личного оборота. Ви розумієте? Тобто, каже, так зроби. Ну чого ти не зробив? Ну зроби, це ж задача твоя. Це твій ребус, це твоя задача". <laughs> А він каже, мені легше з тобою не здороватися. У мене в бізнесі є сім'я. Ми їх розкручували конкретно. Ми там їм серебро, золото. От. І в один час ми всі вирішили дружно кинуть курить. Всі керівники вирішили кинуть курить. От. І от Наші партнери ці, теж Саша, кстати. Він курив, в нього так, знаєте, він дихав менше, ніж курив. Тобто він між куривом дихав. <laughs> А то все курив. Я підходжу йому, од нього штир такий стояв, ну, знаєте, нереально. Я кажу: "Саня, блін, та як від тебе люди не шарахаються, ти вонючка, короче, ти". Я кажу: "Бросай курить, ну ми ж бросили". А він каже мені: "Я, каже, ось платину закрию, обіщаю, брошу". І я собі думаю, ну, якщо людина більше любить курити, чим платину, то хрен її закриє ту платину. От така внутрішня в мене мисль прийшла. Вони так і не закрили платину. А він так до сих пор і курить. <laughs> Шановні друзі, хорош. Хорош, це бізнес. Це бізнес, це люди, це відповідальність, це командна робота. Ви тут не одні, тут під вами роботу люди роблять, друзі. Ну як це так? Тобто, ну я тобі скажу так, якщо ти хочеш в цьому участвувати, це ж, ну, не стосується споживачів. Якщо ти хочеш там 100 тисяч, 200 тисяч в місяць, да, там двадцятку хочеш в гривнях даже плюс. Та що, тяжело консультуватися, тяжело приходити в середу, в суботу? Друзья, включіть по-другому, трошечки настройте свій радіоприйомник. Просто находитись, просто сидіть, пить пиво на футбольному полі і думати, що ти колись виграєш золоту медаль получиш, не получиш. Треба бігати, потіть під дощем, під снігом. Приходить на тренування тоді, коли всі приходять. Понимаєш? Тобто в житті так всі ми робимо. Ми дітей своїх задрачуємо цими всякими тренуваннями, музиками, репетиторами. Дитя в школі сидить, уроки учить. Уроки, чи той сидить на уроках, уроки учить, тоді ще репетиторів. А ви? Після роботи що ви, ще десь ходите на якісь заняття, чи що? А що, діти гірше вас? Друзі мої, я вас просто закликаю, тих, хто хоче бізнес. Вам потрібні консультації. Консультації, де ти будеш підзвітним. Це основа, один із основних краєугольних камней. Ви про це чули, ми про це говорили. Я про це тарабаню постійно. Це не театр, друзі. Якщо в театрі весело і хорошо, то тут є певні дії. Певні дії, коли ще й весело і хорошо, вони приводять до результату. А коли вам буде постійно весело і хорошо без результату, повірте, ви заморитесь. Ви заморитесь, вам це все остогидне. Остогидне. У мене є партнери, які півроку назад кричали, крест на пузі рвали: "Будем, хочем, клас, ти молодець, нам так подобається, ти такий красавець, ми б тебе слухали і годами, і часами б". Зараз їх нема на зустрічах. Знаєте чого? То, що театр для них, це все театр, а результату нема. А за хату приходиться платити заробленими грошима, понімаєш, а не з бізнесу MBA. От і все. Знаєш чого? То, що консультації нема. Бояться, бояться, що їм задачу поставлять. Бояться, що я скажу: "Так, тобі нужно 7 чоловік до следующего тижня поговорити з ними". Бояться, щоб їм задачу не поставили. Ти теж боїшся? Ти теж боїшся? А що ти боїшся?
Ти боїшся поговорити з кимось другим? Не бійся. Все зробимо. Не бійся, все зробимо. Приходь на консультацію. Я це вам кажу, бо я визвався вас, я вам пообіцяв вас учить. Не сердіться, не переживайте. Я просто з вами домовився, що я вас буду учити. Поки в мене є якісь знання, поки в мене є бажання на це все, я буду вас учити до останнього, друзі мої. Чи будете ви це сприймати, це ваші справи. Але я завжди після будь-якого відео очікую, знаєте, фідбека, які люди позвонять мені після відео і скажуть: "О, понятно, я поняв", да? Тобто ми ж ці відео пишемо для чого? Щоб тобі напряму в телефон про це не казати. Бо коли я тобі позвоню в телефон і скажу: "Слухай, чого ти не прийшов на консультацію?", це з моєї сторони буде такий підход директора. А я не хочу цього. Я говорю взагалі, ти це чуєш, і я жду, що ти це почуєш. І я хочу, щоб ти це почув. Тому що я хочу, щоб в тебе був результат. Ти ж класний. Ну ви всі такі кльові. Ну ви кльові, ви пашете на дядю, блін. Просто розриваєте себе на куски, а на себе не хочете. Пора уже, друзі, пора. Час прийшов. Не стісняйтесь, давайте разом. Пока.